Інтелектуальний, енергетичний розклад. Гламурний, фешенебельний, незрячий, послідовні дії котрого сприяли його заборгованості. Наздогнала позбавлення надії на рішучість повернутися до харизматичних уривків з привабливими нотами позитиву, коли все навколо сяє, а уявлення включається в момент непомітного засинання десь на якомусь місці без втручання зайвих осіб. Опинившись в обіймах темряві вдень, в момент припинення мрії, відчувається смертоносний подих проти всіх намагань протистояти невдачі в затяжний момент фієсти із горя та невдач, нестерпного сердечного стуку в перегрітому тілі або на своєму вакантному місці з факелом перемоги свого змагання серед пригодських історій з особими вимогами інших людей. Десь недосяжно стонуть скрипучі прикраси старіючих архітектур, котрі будуть забуті назавжди та ненароком припинуть своє існування. Так що великі надії, як велике втручання зупиниться, як той небажаний бізнес, а грошовий дохід, чийсь старий роман, закінчена особиста історія без третіх осіб взагалі, гідність яких вже не має сенсу. Хтось самотній жалкує про невагому переважну подію. Або всі перемоги виявляються марними. Нерви шикочуть видимість та спогади після зайвих зустрічей та моментів відповідальності за чужі страхи, догорання, фобії, в яких доводилося опинятися, тремтіти, сподіватися на взаємні порозуміння без спільних інтересів, не існуючих взагалі відносин.